Привіт! Це подкаст «Голос епохи. Слухай і впливай». І сьогодні ми будемо говорити про речі, які часто залишаються за кадром, про тіло, сексуальність, сором, прийняття і про те, як взагалі вижити у світі, де всім щось не так із собою. І сьогодні з нами у студії Мельник Ірина Анатоліївна, яка допомагає людям розібратися з собою, тілом і головою. Вітаю вас і щиро дякую, що прийшли на наш подкаст. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе.
Всіх вітаю, мені дуже приємно, що ви запросили мене долучитися до такої важливої ініціативи, тому я залюбки сьогодні доєдналась. Я психологиня, тренерка, працюю в закладі освіти, окрім цього проводжу терапевтичні групи, групи взаємопідтримки і багато іншого. І вже майже 13 років працюю в закладі освіти з підлітками, тому трошечки знаю про те, що хвилюють, які є теми табуйовані, що хочеться спитати, але буває соромно. І це дуже важливо, що такі теми піднімаються, обговорюються.
Дякую вам. Почнімо з головного – бодіпозитив. Про це зараз говорять дуже часто, але не завжди розуміють суть цього терміну. Розкажіть, будь ласка, що означає бодіпозитив і у чому різниця між бодіпозитивом і нічого не роблю, не займаюся собою, але все одно себе люблю.
Дякую за запитання. Ну, по-перше, бодіпозитив – це сприйняття свого тіла. Тому що наразі ми часто зустрічаємося з тим, що особливо там і дівчатам щось собі не подобається. І підлітковий вік – це такий вік, знаєте, контрастів. Тобто є щось чорне, є щось біле, категоричність. І дуже часто, коли зовнішність підлітка трансформується, ми можемо не подобатися собі в дзеркалі. Через це можуть бути такі, знаєте, не дуже позитивні втручання. Можуть виникати розлади харчової поведінки, коли дівчина може не подобатись собі у своєму, да, там, бачити своє відображення, їй здається, що в неї або там зайва вага, або вона навпаки не має якихось форм. І можуть починатися дуже жорстокі дієти, дуже певні там серйозні обмеження. І через це відбувається несприйняття. Дуже страждає психологічний стан, тому що через це можуть виникати і тривожність, і пригніченість, і навіть певні там дуже серйозні розлади, якщо вчасно не звернути на це увагу. Бодіпозитив, сприйняття себе – це прийняття того, який ти є. Знаходження своїх позитивних сторін, знаходження тих моментів, за які ти собі подобаєшся. І є речі, які там складно змінити, але менше з тим вони можуть не заважати підлітку успішно далі там будувати своє життя і сприймати себе. Є різниця між тим, що нічого не роблю, не займаюся собою і все одно подобаюсь, так? Про цей такий псевдободіпозитив. Тут важливо розуміти про те, що Необхідно все одно слідкувати і за своїм режимом дня, і за харчуванням, і прагнути до чогось, так? Але не путати це з тим, що я нічого не хочу робити, мене все влаштовує, ну якось там не робити якихось вчинків. Тому тут важливо розмежовувати.
На вашу думку, що найбільше впливає на те, як ми починаємо сприймати своє тіло? Думки батьків, слова однолітків чи, можливо, медіа?
Дякую за запитання. Мені здається, що все потрошку. Тому що, перш за все, з психологічної точки зору, сприйняття формується всередині особистості. Тобто це залежить від того, наскільки в тебе висока, да, там, самооцінка, наскільки ти вмієш сприймати якусь критику і відділяти її, да, від якихось оціночних суджень або від конструктивних. В цьому віці підліток, він дуже вразливий до думки оточуючих, особливо до впливу медіа, тому все потрошку. Інколи і навіть якесь необережне слово батьків або якесь зауваження щодо зовнішності фігури або чогось іншого дуже сильно може вплинути на сприйняття підлітком себе. Медіа – це взагалі, знаєте, у нас транслюється такий успішний успіх, тобто ми бачимо лише ідеальну картинку, там, де всі між собою десь чимось схожі, є загальні тренди, і підлітки в бажанні не виділятися, да, з маси, якось слідувати цим трендам, вони починають впливати на свою зовнішність, змінювати її, і всередині формується ось це несприйняття себе. Слова однолітків, вони теж дуже можуть бути вразливими, тому що саме в цьому віці є таке поняття, як референтна група. Референтна група – це авторитети для людини, той, до кого він прислуховується. І саме в підлітковому віці це точно не батьки, це особливо однолітки. Тобто поняття індивідуальності, воно трошечки стирається, тому що хочеться бути схожим на інших або схожим на якусь медійну особистість. Тому слова однолітків, вони особливо можуть вплинути на сприйняття себе, свого тіла, своєї зовнішності, визивати ось таку тривожність. І у своїй практиці я дуже часто стикаюся з тим, що підлітки можуть звертатися через комплекси, надумані, да, якісь думки про свою зовнішність. І коли ми з'ясовуємо причини, виявляється, що це може бути якесь необережне, жорстоке слово однолітка, яке вразило саме цю людину.
В епоху Інстаграм та Тікток важко сприймати себе через те, що люди бачать гарну картинку, велику кількість фотошопу, і вони не усвідомлюють реальне життя блогерів. Як не загубити себе та адекватно сприймати себе в такі часи?
Класне запитання, тому що у нас зараз дійсно епоха медійності. Соціальні мережі на піку свого розвитку, коли там підліток за кимось там слідкує і хоче бути схожим на цю медійну людину.
Транслюється виключно, в цьому є і парадокс, і, знаєте, такий жорстокий феномен, тому що ми бачимо тільки позитивні моменти. Ми не бачимо той шлях, який проходить людина, які в неї є внутрішні особисті риси, та, чим вона наповнена. Це лише якийсь фасад, трансляція чогось, що може, та, привертати увагу дітей, людей, в принципі, всю. Дуже важливо, знаєте, розрізняти всередині себе, побудувати такі орієнтири, пам'ятати, що це лише певна частинка життя, що ми точно не знаємо якусь там зворотню сторону життя цієї людини. Як не загубити себе? Ну, тут комплексна робота, і вона достатньо складна, розуміти, перш за все, про те, що це лише якась частина. Наголошувати, да, на тому самому собі, що ти не маєш бути ні на кого схожим, що ти є індивідуальність, унікальність, і не варто сприймати чийсь життєвий шлях, да, намагатися його повторити. Я, ви знаєте, навіть прочитала недавно дослідження про те, що до пластичних хірургів зверталися люди з бажанням бути схожими не на якусь відому людину, та, медійну, а саме на ось ці фільтри, маски, які ми бачимо, да, в Інстаграм, накладаємо на себе, і наші риси обличчя змінюються. То один із топ-запитів саме цих пластичних хірургів було про те, що я хочу бути схожим на свій фільтр. Тобто і дівчата, ну і хлопці також, але більшою мірою дівчата намагаються відретушувати свою зовнішність, щоб не було видно якихось нюансів, недоліків, таких недосконалостей, як їм здається, хоча насправді все може бути добре. І вони накладають на себе фільтри, фотошопи. І знаєте, в цьому, ну, я так притримуюсь за баланс. Тобто десь щось якісь мінімальні, щоб це була естетична фотографія, щоб гарне світло. Тут такий порив, він зрозумілий. Але якщо ти накладаєш на себе постійно багато <clears throat> фотошопу до невпізнаваємості, потім може бути отакий дисонанс із сприйняттям себе реально. Тому головне – це орієнтуватися на себе, сприймати себе, намагатися сприймати себе таким, який ти є. Оце така, знаєте, головна ідея, в принципі, всього бодіпозитиву. Тобто, з точки зору, і так як рекомендуємо ми психологи, покращення себе, такий апгрейд, це немає в цьому нічого поганого, якщо воно має міру. Тобто, якщо ти прагнеш стати більш спортивним, або більш начитаним, освіченим, або доглядати за собою. Тобто про здоров'я, тому що тренди в зовнішності і здоров'я, вони <laughs> можуть бути інколи не перетинатися. Ми ставимо на меті нести, знаєте, таку психоедукацію. Що таке психоедукація? Це психологічна просвіта про те, що здоровий спосіб життя, це вже, знаєте, не те, що модно, це необхідно. Саморозвиток, покращення своєї там і фізичної форми з метою, щоб, да, наше тіло почувалося більш комфортно. В принципі, зв'язок душі з тілом, Він нерозривний. Наші емоційні переживання, наші тривожності, вони можуть осідати в нашому тілі, створювати певні блоки, якісь зажими. Тобто тіло – це такий, знаєте, індикатор, в тому числі і психічного здоров'я. Так? Якщо ти фізично себе погано почуваєш, твій емоційний стан теж може змінюватися. Ну, в принципі, як психологи ми всі рекомендуємо, да, зараз важливість турботи і про ментальне здоров'я. І мене, якщо чесно, дуже тішить, що все більше стає свідомих підлітків, свідомих батьків, які не бояться звернутися до психолога. Багато батьків і дітей казали про те, що нащо мені до психолога, у мене все добре. Але отут варто зазначити, що психолог і працює з тим, що все добре. Це не про хвороби, це не про якісь недоліки, вади, це про те, що це і про саморозвиток в тому числі. Тому що за допомогою психолога можна пропрацювати свої внутрішні страхи, свої причини, які, да, що приводить вас до того, що ви прагнете так себе відозмінити, да, не маючи якоїсь межі.
Сексуальна освіта. Ця тема зараз дуже часто оминається батьками та вчителями через те, що більшість вважає її непристойною та якоюсь особистою. Зрозуміло, що така думка ще має витоки з СРСР, тодішнього виховання, що секс – це не тема для дітей, або ж через брак знань про сексуальну освіту. Поясніть, будь ласка, важливість цієї теми, чому в родині повинні підійматися такі питання, і як відсутність таких розмов впливає на сучасну молодь.
Угу. Дякую за запитання, тому що <clears throat> це тема, яка дуже часто табуйована. І підліток залишається один на один з нею. Ці запитання, вони дуже природні. І перш за все, на них треба відповідати тоді, коли дитина починає, да, про це запитувати. Це може бути достатньо ранній вік. Необхідно батькам розмовляти про це в родині, не боятися. Тобто для того, щоб донести цю тему дитині, треба самому не боятися промовляти ці слова. Такі теми необхідно підіймати в родині. І батькам внутрішньо бути готовими до цього і розповідати, не придумуючи якісь казочки, да? Орієнтуватися на вік дитини, у якому віці дитина задає питання. І якщо вона не знаходить підтримки в родині, інформації, якщо вона відчуває сором, і батьки також його відчувають, і це замовчується, дитина все одно піде шукати відповіді на ці запитання. Але в чому найбільша небезпека? Тому що дуже часто така інформація може бути викривлена, недостовірна, і вже в такому юному віці формуються такі серйозні і упередження, і якісь... От і тут йде несприйняття свого тіла, тому що, наприклад, для дівчини дуже важливо знати, які відбуваються зміни з її тілом. Для хлопця також важливо знати, що відбувається з його тілом, як йому реагувати на ті чи інші зміни. Тобто тут таке, знаєте, не гендерне розділення, а необхідність саме для всіх. Тому якщо такі теми замовчуються, це може призводити до того, до вкрай негативних наслідків. І ще важливо зазначити, що дуже важливо з самого маленького віку, щоб дитина розуміла, як називаються інтимні частини тіла, не називати їх якимись краниками, тичинками і так далі, тому що дитина може стикатися в своєму житті з різними ситуаціями. І, на жаль, є негативні явища, такі як і торгівля дітьми, і злочини сексуального характеру. І дитина повинна знати, що є зона, да, інтимна, яку нікому не можна чіпати, не можна торкатися, як вона називається, і це її убереже якоюсь мірою, да, від того, що вона не потрапила там в такі історії.
Що б ви порадили батькам, які хочуть говорити з дітьми відкрито, але не знають як?
Я би порадила батькам починати говорити. Перш за все починати. Немає правильного алгоритму розмови. Починайте розмовляти, не бійтеся. Ви можете звернутися завжди до шкільного психолога або до будь-якого іншого. За роз'ясненням, за допомогою. Є багато літератури, можна ознайомлювати дитину з літературою, яка є з картинками, з ілюстраціями. Да? Це допоможе вам. Якщо ви відчуваєте прям сильний бар'єр, щоб поговорити тет-а-тет, візьміть з собою таких помічників. Або якісь плакати, або певну спеціалізовану літературу, вона адаптована до дитячого віку, і так вам буде простіше.
Сьогодні ми ще раз переконалися, любити себе означає приймати своє тіло з турботою і повагою. Бодіпозитив – це не про байдужість до себе, а про розуміння, що кожна людина варта любові незалежно від її зовнішності. Ми живемо в час, коли соцмережі створюють ілюзію ідеальності, але важливо пам'ятати, справжність завжди сильніша за картинку. Сексуальна освіта – це не щось заборонене або незручне. Це знання, які допомагають прийняти своє тіло, вибудувати здорові стосунки і розуміти себе. Це був черговий епізод нашого подкасту. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписатися та поділитися подкастом із друзями. Дякуємо, що залишаєтесь із нами.